Ви не думайте, що у Трампа і у Путіна є спільні інтереси з цього приводу, що вони однаково на це дивляться. Трампу тут потрібна нова влада, а Путіну потрібна делегітимізація держави. Він просто, коли говорить, що Зеленський нелегітимний, та й Верховна Рада вже не зрозуміло яка, він просто пояснює, що це failed state. Просто якась територія, на якій владу захопили фашисти, націоналісти, хто завгодно. Захопили владу після 2014 року. Українська держава припинила існувати. А може, не існувала ніколи, але якась там була. Тобто кожен раз Путін пояснює, нам нема з ким розмовляти, бо це фактично просто наші російські області, які контролюються фашистами. І, ну, як Лавров нещодавно казав в інтерв'ю в газеті «Комерсант». Це не про територію, це про народ, який все це побудував, а зараз фашисти не дають йому можливості жити нормально. То ми це маємо забрати, а та територія, яка може залишитися територією України, що вона залишиться нацистською, та ніколи. Ось весь цей підхід. Це не про Зеленського, а про нелегітимність української державності. А у Трампа дійсно інша ідея.
Щось особисте?
Ну, я думаю, що особисте теж є. Але і є впевненість в тому, що Зеленський не зміг запобігти цій війні, тому не може домовитися про її завершення. Це абсолютно ірраціональна точка зору. Але вона існує. Ми маємо усвідомлювати, що вона існує. І виходом з цієї ситуації в Америці бачать не вибори, я маю на увазі в цьому таборі, а саме відставку Зеленського із переданням повноважень голові Верховної Ради і створенням такої колективної перехідної адміністрації до виборів, які будуть, коли закінчаться воєнні дії. Повторюю, я не розумію, чому Зеленський мав би з цим погоджуватися. В мене немає відповіді на це питання. Трамп своїм тиском на Зеленського посилює його популярність. Я вам більше скажу. Якби цього не було, я не виключаю, що в певний момент Зеленському не вдалося б не утримати владу, навіть в умовах відсутності виборів. Тому що підтримка його б зменшувалася, ситуація б не покращувалася. Трамп би з ним там міг би тепло розмовляти, але нічого б не призводило до результату, і довіра населення до президента, вона б зменшувалася. Це просто звичайний процес політологічний.